Василь Симоненко, є в коханні, і будні і свята. Є в коханні і будні, і свята, є у ньому і радість, і жаль, бо не можна життя заховати за рожевих ілюзій вуаль. І з тобою було б нам гірко, обіймав би нас часто сум, і бувало, б, Темніла зірка у тумані тривожних дум, але певен, що жодного разу у вагання і сумнівів час, Дріб'язкові хмарки, образи не закрили б сонце від нас, бо тебе і мене б судила не образа, не гнів, любов. В душі щедро вона б світила, Оновляла їх знов і знов. У мою б увірвалася мову, щоб сказати в тривожну мить: ненаглядна, злюща, чудова, я без тебе не можу жити.